21 серпня святкує свій день народження Мар'янка Мазар із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Щиро вітають нині Мар'янку любима матуся Марія, любимий татко Дмитро, любимий рідний братик Вадим і любима бабка Аня, а також любимий та коханий хлопець Максим. Рідна наша доню, своєю появою на світ ти прикрасила наше життя. Але як швидко ти виросла! Сьогодні тобі виповнилося 18. І нам не потрібно звикнути до думки, що ти вже повнолітня. Нехай твоя зірка допоможе знайти своє місце в житті. Бажаємо тобі розвинути всі свої здібності та розкрити всі таланти, не боятися приймати неординарні рішення та завжди й усьому залишатися собою. З днем народження, наша маленька! З днем народження тебе, найчарівніша і найпривабливіша. Бажаю завжди залишатися такою яскравою, позитивною і світлою людиною. Зігрівай посмішкою, оточуй ніжністю, надихай красою і жіночністю. З днем народження, моя любима, кохана Мар'янко. До привітання приєднуються усі друзі, знайомі та родичі.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя, Летять роки, мов з висоти, і вже доросла, доню, ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, а любов моя мила дитино, із тобою хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.